Ну что, всем привет. Мы тут хоть с трудностями, но да, с боями прорывались.
З боями проривалася до вас.
Тут два охранника пытались э, доказать нам, что мы не имеем права снимать э, обзор э, Grand Prix Австрии для вас на парковке, на крыше парковки Универмага Украина. Но журналистское посвідчення Максима Витальевича, э,
Що залишилося щось хороше з першого автомобільного? <laughs>
вот, все-таки мы с боем, но прорвались. Всем привет. Э, Роман Гончаров, Макс Подзігун. Мы пишем для вас превью э, Grand Prix Австрии. Э, не знаю, чего же.
Остерайх!
Да. Red Bull Ring. Э, трасса, которая в прошлом году вернулась в календарь чемпионата. Вот. Но прежде чем начать э, обсуждать то, что мы будем ждать от этой гонки в воскресенье, наверное, традиционно начнем с административных каких-то вопросов. Я вам напоминаю, что вот здесь вот внизу видео вы видите реквизиты, по которым можно перечислять нам материальную помощь, материальную поддержку, скажем так, для организации наших мероприятий, в том числе и онлайн-трансляций. Поэтому не забывайте, она нам очень нужна. Вот, по анонсу я вам напоминаю, что это воскресенье, два тридцать дня, четырнадцать тридцать, побочка, метро Театральная, Богдана Хмельницкого, три Б. Телефон для брони столиков ноль сорок четыре триста девяносто шестьдесят один ноль шесть. Вот, так, в принципе, вроде бы все.
Ліцензія ен бе у.
Да, лесензия. По, я думаю, по тому, что у нас было во вторник по картингу.
Ми в кінці скажемо.
Да, мы в конце.
У нас сьогодні рубрика є оф-топ.
Да.
Вона входить в традицію. І після оф-топу ми розкажемо, як усе пройшло.
Да. Э, ну, давай, наверное, с такого общего вопроса, наверное, что лично ты ждешь э, от Grand Prix Австрии?
Після Канади я чекаю просто гонки, <laughs> яка, ну, принаймні не буде спонукати нас поспати.
Поспать?
Я дуже люблю А один ринг, Red Bull ринг, класна траса, вона завжди, завжди дарувала хороші гонки. В принципі, конфігурація її спонукає пілотів боротися, обганяти. Є три довгі прямі, є технічна секція, вона коротка, багато кіл в гонці, тому все класно для цієї траси. Єдиний е, такий мінус, що вона знову траса моторна. І в цьому сезоні це, в принципі, виливається в картину, яку ми бачили в Канаді. У нас є явний фаворит команда Mercedes, у нас є команда Williams і команда Lotus, і навіть команда Force India на моторах Renault, які поїхала дуже добре в Канаді. І, відповідно, у нас мінус дві команди Red Bull та Toro Rosso, які, мабуть, ні за що не поборються, плюс у них ще штрафи на цьому етапі будуть за заміну моторів. Команда McLaren, про неї, як завжди, помовчимо.
А команда Феррарі, от вона залишається такою темною конячкою. І насправді я навіть частково погоджуюся з деякими думками, що ми через проблеми в кваліфікації в Канаді Феттеля не побачили реальний потенціал Скудерії. Є деяка аналітика, яка натякає, що Феттель міг би в Канаді боротися із Ніко Росбергом в кваліфікації. А як ми бачили, кваліфікація гонка, Росберг був прямо на хвості у Хемілтона, плюс Мерседес не мав суперника. Саме тому вони могли просто їхати, от, е, зараз модне слово lift and coast. Е, відпускай і докачуй. От вони відпустили зі старту і докатились до фініша. От якби там був Феттель, е, а не Райконен і Боттас, то, мабуть, було б трішки цікавіше і в Канаді, і я сподіваюся, що в Австрії буде цікавіше. Ем, у нас може бути дощ, якого ми чекали в Канаді, він може перенісся на Австрію. У нас знову м'які типи гуми, які підходять Феррарі.
Дошел.
Ну і надія, надія тільки на себе.
Э, я вот тоже, я полностью поддерживаю эту мысль, что реальной скорости Феррари мы не увидели, потому что Кими провалил гонку, это надо откровенно признавать, мы это уже, в принципе, признали в прошлом своем видео. А вот э, на Феттеля, я думаю, надо делать ставку. Ну, понятное дело, о победе говорить не приходится, но, возможно, какой-то прессинг на команду Мерседес он сможет оказывать. Э, если, конечно же, не будет проблем э, с машиной, не будет проблем каких-то там других э, в квалификации, какие были, собственно, у Себа в Канаде. Вот, поэтому, ну, тяжело будет. Я не хочу, конечно, накаркать, но, но мне кажется, тяжело будет, чтобы эта гонка была хуже, чем была в Канаде. <laughs> Более скучной.
Хто б міг подумати, так? А з іншого боку, ми в Канаді бачили чимало боротьби всередині пелотона, ну, завдяки Масі і Феттелю більшою мірою. Але а, тут у нас буде подібна картина через те, що швидше за все пілоти Red Bull отримують п'яті мотори і штрафні а, позиції. А штрафні позиції для них на такій трасі означають, що вони будуть стартувати останніми, або ж навіть отримують ще якийсь штраф в гонці. Тому вони обов'язково будуть прориватися якимось чином. Ну, там є команди Заубер, Форс Індія, мабуть, ну, Макларен, яких треба ще обігнати.
Макларен тот же.
То Макларен інша історія, там у Алонсо буде штраф. Причому говорять про взагалі двадцять позицій. З їхньою швидкістю це означає, що в гонці він матиме проїхати по пітлейну. Тобто стартувати останнім, ще й проїзд по пітлейн в гонці за перші три кола. А, теж дуже неприємно, і відповідно він знову буде десь там плестися в хвості. По Баттону не все зрозуміло, зрозуміло, команда може поставити йому п'ятий мотор, може не поставити. Тоді, а... Але у Баттона немає новинок. У Алонсо, ось яка у нас фактор несподіванки, у Алонсо є новинки, причому там і новий ніс, який довго краш-тест не міг пройти, і а, нова аеродинаміка, і нові елементи силової установки.
Новинки Шредингера.
Новинки Шредінгера Хонди. Так, і що вони нам принесуть? Ну, о, я думаю, що як мінімум за цими е, двома командами Макларен Red Bull буде цікаво спостерігати на Гран-прі Австрії. Ну, а попереду у нас, згадаємо, що Росберг минулого року переміг. Як би там не було.
Ну давай, давай, давай. Хэмилтон или Росберг?
<laughs> Хм, Хемілтон чи Росберг? Хемілтон в цьому сезоні набрав, підрахували, вісімдесят шість відсотків усіх очок, які розігрувалися. Рекорд е, усія Формули один вісімдесят п'ять відсотків за сезон усіх очок. Це Шумахер у дві тисячі другому році. Пам'ятаєте, він чемпіоном став ще у Франції. І, е, ні, брешу. Ні, все правильно. В другому у Франції, в четвертому в Бельгії. І Аскарі, який в п'ятдесят другому році виграв усі гонки сезону, крім однієї, в якій він не брав участі. Тому, е, якщо ви розумієте, зараз по випередження цього графіку є у Хемілтона, то домінація Мерседес просто тотальна. Якщо порівнювати із тим, що розказували от Red Bull, Red Bull там так вигравали в одні ворота, то не в одні ворота, якщо порівнювати з тим, що зараз відбувається.
Ну да.
А Росберг, ну, Росбергу відверто минулого року пощастило. Але після буквально п'яти-шести кіл у нас Хемілтон був в топ три, а потім е, Хемілтон був другим, і другу половину гонки він просидів на хвості у Ніко, але нічого не зміг зробити. Тому е, такий момент залишається. Я думаю, що у Росберга на цій трасі ем, ну, є, є потенціал, ем, принаймні дати нам е, привід ще трішки попкорна скуштувати і, ну, хоча б помріяти про інтригу в гонці. Тому що те, що було в Канаді, це було, мабуть, для Ніко принизливо. Е, навіть не спробував.
Ну, давай так. К вопросам переходим. И заодно, да, захватим большинство вопросов.
Ну, давай, там запитань багато по темі, ми якраз будемо розкривати.
Вильямс опять на пол. Я думаю, что no, no chance.
Ну, pole no chance, тому що навіть минулого року, якби не проблема кваліфікації Хемілтона, він віз їм е, чотири або п'ять десятих. Тому... Але е, в цьому році може бути рекорд траси. І ось це цікавий момент, тому що попередній рекорд було встановлено із двигунами ві десять трилітровими, дев'ятсот двадцять кінських сил Міхаелем Шумахером. Зараз, о, скільки у нас? один і шість? ві шість, турбомотори, а, трішки меншої потужності, навіть враховуючи і ар ес, але виходить, що формула настільки повільніше стала.
Они легче. Они легче стали, чем были те моторы.
Так, але боліди стали важче.
Да? Разве?
Так, у нас був, було обмеження шістсот з гаком, а зараз сімсот кілограмів.
Угу. Окей, ладно.
Тому
Так, як Перес примудрився відкатати сім гран-прі на одному двигуні? Вот, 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 вот так.
це ситуація аналогічна той, коли ти е, отримуєш зарплату на початку місяця, і десь з числа п'ятнадцятого розумієш, що ну, залишилося то взагалі нічого. І ти таки доживаєш до кінця місяця, і тобі навіть щось залишається, коли отримуєш наступне. Отак у Переса. Він почав, почав сезон, а потім можна ще гоночку, ще гоночку, ще. А грошей то у Форс Індії немає. Вони все чекають новий болід, і цей новий болід навіть на тести в Австрії не приїде. Ну, там взагалі комічна історія. Вони починали розказувати про нову версію із Grand Prix Іспанії. І вона не з'явилася в Іспанії, не було її в Монако, не було її далі, далі, далі. На тести в Іспанії, в Австрію теж не приїде. І тільки Британія, мовляв, це буде дебют Б-версії шасі.
Так, уныние продолжается или есть шансы, что будет веселее?
Ну, шансы всегда есть.
Веселі, веселі.
<laughs> Мы, я думаю, тут даже комментировать не стоит.
<laughs>
После Канады...
Ні, інакше, знаєте, ми не дивилися б, якби не було шансів.
Да.
Так, Канада була не дуже цікавою, але наступна гонка – це інша траса, іншою мовою. Може бути що завгодно із погодою. І пригадаємо минулого року, скільки разів у Хемілтона просто виникали факапи в кваліфікаціях або в гонці, коли все мало піти нормально. Тому, ну, Канада так, так вже склалася. Я думаю, що в Австрії має бути цікаво.
Но тоже давайте понимать еще такой статистический момент, что даже в самые э, унылые года, вот когда доминировали те же Red Bull, да, как когда там вот Mercedes в прошлом году, у нас все равно были гонки, которые были крутые. И их было несколько на сезон. В этом году пока такой была только Малайзия. Э, да, Малайзия, да.
Ну, Малайзія, так, так, так.
Вот.
Значить, тут має бути статистично десь близько до, до Австрії.
Да, ждем. Э, какова вероятность появления Макларен Хонды в Ле-Мане? Алонсо же очень хочет. Я уже сказал, что Макларен Хонда, э, ее роль выполняет не сам.
Так. А, ну, це яскравий приклад е, того, що всі ці відмовки Бульє, Хонди, Деніса, Алонсо, все це bullshit. Тому що можна прийти е, в Ле-Ман і наступного року вже вигравати його, причому дублем, як Порше зробили.
Да.
А можна прийти як з радикальними ідеями, як Nissan, і бути в двадцяти п'яти секундах від ел ем пе один гірше ел ем пе два і не доїхати до фінішу. Ну,
Причем э, ты читал, э, ну или не читал, или может где-то выхватывал реплики э, Шульжицкого, который рассказывал, что ой, ну вы знаете, у нас Nissan, мы просто выбрали э, очень оригинальный подход к постройке машины, и мы...
ми знаємо, чувак, Honda те саме робить в формулі.
И, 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 и я вот, ну вот я прям читаю, знаешь, и вместо Шульжицкого просто фамилия Араи туда, знаешь. Ну вот, вот просто один в один.
Так.
Э, значит, опять риторический вопрос, когда Formula один станет интересной, пропускаем. <laughs> Э, значит, э,
Скоро.
Хэмилтон написал, что уже мыслями в родной Британии. Он забыл об Австрии?
Ну, він же її виграв, в принципі. <laughs> Хемілтон уже зарахував собі двадцять п'ять балів.
Да. Значит так, Red Bull плюс Ferrari в две тысячи шестнадцатом или будет, будут тошнить на Рено? В шестнадцатом точно нет.
Ем, точно ні. І Феррарі це... Ну, дуже хороша новина сьогодні була з Райконеном. Він е, одного журналіста розкритикував за те, що він йому задав запитання. От говорять, новий контракт підпишуть з вами тільки, якщо зарплату уріжуть. Кажуть, чувак, звідки ти взагалі знаєш, що в мене в контракті? Звідки ви це пишете? От що з'явля... Звідки з'являється інформація? А, те саме з Феррарі і Red Bull. Рено не склалося, Мерседес ні. Ем, хто? Феррарі залишається. Давайте Феррарі зробимо. Я думаю, що це поки що навіть не варіант для Red Bull. Вони працюють з Рено, і єдине, що може змінитися, це прихід нового виробника. Ми про це говорили часто з сімнадцятого року, якщо будуть зміни в регламенті. А ними не пахне. Не пахне, що будуть змінювати мотори. А якщо мотори не змінять, відповідно, новому зайти буде складно з прикладу Honda. Тому я думаю, що Рено треба так Do it!
Значит, э, так, сейчас.
Just do it!
Just do it! Значит, э, Халк после победы в двадцати четырёх часах Ле-Мана. Остались ли перспективы в F один и, э, и перейти в более сильную команду или другие серии? Э, я все же думаю, что другие серии, наверное.
Я думаю,
Просто банально потому, что мест в топовых командах или более-менее топовых командах не остались. Я по-прежнему придерживаюсь того мнения, что Кими не поедет в следующий год в Феррари, но он останется в Формуле один. Я думаю, что это будет просто exchange э, в Вильямсе. Но это лично мое мнение. Я думаю, что Боттаса заберут в Феррари, э, накатывать на семнадцатый год уже под новый регламент. Вот. А Кими будет докатывать свою карьеру э, в Вильямсе на пару с Массой.
ну, просто сьогодні Кімі сказав, що в мене або Феррарі, або нічого. Звісно, слова можуть значити різне, але я більше вірю, що Кімі зав'яже з формулою, якщо не вийде з Феррарі на наступний рік.
Так, э, Юра Юрченко спрашивает, на Grand Prix Австрии будет дождь, э, если будет дождь, то больше шансов у Феттеля взять первое место? Как ты думаешь, при дожде?
А, так, яку ж аналогію придумати? <laughs> Ні, насправді, а що, а що змінилося? А, ну, ну, дощ. Але ми бачили по кваліфікації. У нас була дощова кваліфікація в цьому році, чи, чи тільки минулого року? Просто там у Мерседес був такий запас а, в дощових саме кваліфікаціях, що, здавалося, це не те, що інша ліга. От GP два їде, їде Формула один, команда Мерседес. Тому я думаю, що в дощ навіть гірше буде. Ми отримаємо тотальну домінацію двох пілотів Мерседес.
Боттас був на рівні з Кімі в Канаді, це просто особливості траси, чи в Феррарі знову проблеми з оновленнями? То я думаю, що це просто осо...
Боттас просто не їхав з Фетелем.
це просто особливості Кімі.
<laughs>
Кімі слил гонку. Чи вик... Вопрос, чи використовують боліди з гібридними установками в рекламних промоакціях, типу Red Bull Парад чемпіонів? Чи
Ну, наскільки я знаю, не використовували поки що, ну, топ-команди, які їздять часто.
ви вісім ще?
Так, вони ві вісім беруть, це такий перевірений варіант, менше мороки і простіше обслуговувати.
Так, давай захватим. Вот интересная тема. Що можете сказати про перспективу Мішлен в Формулі один і як зміняться гонки, якщо вони прийдуть? Значит, э, тут разразилось э, информационное пространство новостью о том, что Мишлен подался на тендер э, производителя покрышек в Формулу один на семнадцатый год.
сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, на три роки.
Вот, э, во-первых, то есть, ну, как бы, с одной стороны, прикольно, да, то есть у нас появляется опять очередной хотя бы более-менее громкий информационный повод для того, чтобы об этом поговорить, но не стоит воспринимать это, как будто Мишлен уже взял и пришел, потому что, ну, все так, все так начали э, раздувать.
Точно.
Ну и плюс э, есть такая штучка еще, э, что Мишлен пришел туда со своими предложениями.
Вот, это, в принципе, большой респект, потому что они правильно написали, они говорят, вот если бы мы критиковали и ничего не делали, нам бы и сказали, вот вы только критикуете, а ничего не предлагаете. Мы ввели там какие-то свои идеи, мы их предоставили, мы поэтому выставляемся на тендер. Вот. И понятное дело, что они предложили те идеи, пока о них там говорить рано, по-моему, Мишлен там в общих чертах их окрестил, но тем не менее, они привнесли эти идеи, которые опять-таки будут выгодны лично им. И если, э, допустим, ФИА утвердит, отдаст тендер, э, победу э, Мишлен, то понятно, что Мишлен на вот этих вот условиях, которые они предложили, им будет довольно-таки комфортно работать. Но я бы, наверное, не думал о том, что Мишлен э, станет следующим поставщиком покрышек. Ну, как, следующим, может быть, и станет, но я не думаю, что это произойдет в две тысячи семнадцатом году.
Ну, я теж схильний до того, що Піреллі залишиться. В них е, немає причин не йти, вони збираються подавати на тендер і цього разу. І вони роблять те, що їх просять. Мішлен одразу поставили себе як «ми прийдемо тільки за умов, якщо ви виконаєте те, те, те і те». Піреллі говорять, ми готові працювати, що вам зробити? І ось це більше подобається Берні, а Берні має вплив, в принципі, на ФІА. І тому я думаю, що Піреллі буде і далі працювати в Формулі один. Шкода, що не буде війни шинних виробників, але я думаю, що зарано економіці формули думати про війну.
Ну и раз мы уже, раз мы уже затронули шины, что у нас по пит-стопам на Австрии?
Ну, в Австрії обіцяють те саме. Якщо буде жарко, якщо буде сухо весь час, можливо, два. А так взагалі один. Ну, печалька. По пітстопах у нас єдина новина хороша була, що в Монцу привезуть софт і мідіум, а це означає, що, ну, швидше два.
Да.
Точно два пітстопи там буде.
Ну, можем переходить, я думаю, к офф-топчику.
Ну, ми заради цього і зібралися. <laughs> Про Австрію поговорити, ага.
Вы бы хотели отрастить хипстерские бороды и набить татухи на руках?
Ну, щоб потім можна було все це швидко прибрати, так. І знятися один разочок для вас.
Да, э, значит...
<laughs> Ні, я б хотів бороду. Не росте.
Не росте.
Ні, ну, не те, як, не те, як в рекламах показують. Не як у Хью Джекмана.
Что будет, если вы начнете записываться, а начнется проливной дождь, а вам некуда деваться?
Наше де проливний дощ, ні?
Ну, нет.
А. А, я думаю, будемо писатися далі.
Значит так, вы бы могли выйти в эфир под мухой? Самая ваша опасная пьянка.
А, і тут а, я відступаю, і в кадрі залишається Роман Гончаров.
Нет, ну ладно, это не самое опасное, но в прошлом году мы с тобой хорошо, да, провели. Короче, я в двух словах просто расскажу. Мы э, с Максом и еще с одним человеком из нашей э, компании F один U A отлично себя проводили время под полуфинал чемпионата мира, да, по-моему.
Так.
Голландия с кем-то играла, в общем, не помню.
А, ми не пили, а Рома трішки пригубив.
В смысле, не, <laughs> не пили.
Ну, в общем, по дороге, когда мы ехали домой, э, мы с Максом сели в, в одно такси, и Максу, Максу было ехать на левый берег, да, а я живу на правом берегу.
Випадково.
Я проезжаю мимо моста Патона, я говорю: высадите меня здесь, я пойду домой пешком, я прогуляюсь как раз, проветрюсь. В общем, от Дружбы народов, чтобы вы понимали, до Дворца Украины я шел четыре с половиной часа. Вот, я по дороге потерял ноутбук.
І він і, і регулярно з'являлися у Твіттері пости, як він просувається додому.
Да, я, я, я вел прямую трансляцию в Твиттере, да, своей прогулки. В общем, это было...
Це можна знайти, якщо довго-довго е, сторінку Твіттера оновлювати вниз.
Э, не, кстати, уже не захватит, только архив. Вот, но у меня есть, да, девятисекундное видео гениальное <coughs> с той ночи. Ну, в общем, ладно. Так, дальше по, по офтопу. Э, если бы вы подошли дать автограф Фернандо Алонсо, каким бы первым было его слово?
<laughs> Ми дать автограф Фернандо Алонсо.
И я, я думаю, да, и я думаю, здесь сразу же мы захватываем вопрос, почему мы не мат...
Тут під мухою хтось пише.
Нет, я захватываем вопрос, почему мы не материмся в видео. Я думаю, Фернандо бы сказал: ну охуеть.
<laughs>
Э, значит, представьте, что вы компакт-диск, опишите свои ощущения.
Я сьогодні заїжджав на парковку, і я можу добре описати. Це от...
Ну, у меня, собственно, где-то то же самое. Э, Дима, сколько у нас еще времени?
Десять.
О, круто. Все встигає.
Расскажите о себе, чем вообще по жизни занимаетесь и увлекаетесь, кроме эф один. Вот тут
Та нічим. Ми от живемо від, від формули до формули.
эф один и все. Да.
Правда.
<laughs> Вот ты, блядь, наломался.
Ні, ну <laughs> як.
Я думал, сейчас на десять минут, знаешь, задвинешь.
Ні, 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 ні.
Ладно. Э, английская премьер-лига. Я болею, ну, пишет Рома, Арсенал, Макс, Манчестер Юнайтед. Как долго топите за клубы и почему именно они? Давай.
Ну, починай.
Не, начинай.
<laughs> А, топіть.
С детства.
Топлю з дитинства, так. Ну, реально топлю останні два сезони. А, до цього постійно дивився і, ну, слідкував за командою. В принципі, єдина, яка мені подобалася в А П Л, на рівні плюс ще Тоттенхем був. Але раніше я більше вболівав за Ювентус. Ну, плюс київське Динамо і А П Л, ну, хороша ліга, за якою цікаво дивитися, але що вболівати тільки нещодавно. А, ну, а Манчестер мені подобається із фінала Ліги Чемпіонів дев'яносто дев'ятого року, тому що я пам'ятаю його, як сьогодні дивився, і а, я пам'ятаю навіть, що в, на той вечір мене, ем, я чомусь я в лікарні лежав, і мене батько забрав, попри правила, подивитися фінал, і ще такий фінал, ми вболівали з ним за Манчестер, тому що Баварія тоді вибила Динамо, і ці дві хвилини, ну, от з тих пір мені подобається команда.
<clears throat> Ну, да, я за Арсенал. Ну вот, вообще мне нравится Арсенал еще с момента, когда это был золотой состав Виера, Анри, Бергкамп, Фредди Люнберг, Роберт Пирес, э, Олег Лужный, конечно же.
Но вот, наверное, потом у меня как-то немножко атрофировалось.
Сільвен Вілторд.
Да, да, да. А немножко атрофировались э, чувства к А П Л, и я на какое-то время даже забросил смотреть. Активно начал смотреть, наверное, где-то года с э, две тысячи одиннадцатого. И опять-таки вернулся к Арсеналу. Вот. И то, как сейчас строится команда, конечно, мне безумно нравится. Два моих самых любимых футболиста сейчас в команде — это Аарон Рэмзи и Санти Касорла. Значит, э, еще офтопчик. Ралли-кросс. Смотрите, как вам сезон и за кого, если уже на то пошло? Я, честно, не смотрю. Но видел нарезки, вот, которые показывают, ну, очень эффектно, правда.
Я е, не дивлюсь регулярно. Я слідкую за оглядами і результатами. Просто через те, що я дуже довго коментував дабл ю ар сі, знаю Петю Солберга за нього. Але він зараз влаштовує те, що Мерседес влаштовує в чемпіонаті Формула один. Він там знущається над суперниками. Тому ем, Андреас Бакерут, мабуть, другий, кого б я назвав, хто мені подобається, як там пілотує. Плюс там фін є, Хейкінен, е, теж класний чувак.
Макс, скажи, як ти став коментатором, де навчався, як захопився автоспортом?
Ого.
Вот такой редкий вопрос, редкий вопрос вообще.
А, рідкий вопрос. Ніколи на нього не відповідав. Вперше. Насправді, один фанат Формули один колись зробив навіть мені сторінку на Вікіпедії. В принципі, там все написано.
Да.
Я почитав, там дуже багато правди. Якщо коротко, я напросився на кастинг на Мегаспорт, коли Мегаспорт почав транслювати формулу. Це було початок дві тисячі шостого року. Вони вже півроку дві тисячі п'ятого показували з весни. І після перших двох гонок я отримав контакт людини, яка там звела мене з тим, хто відповідає за кастинги, за перегляди. Прийшов, прокоментував частину, пам'ятаю, Гран-прі Малайзії. І мені за кілька днів сказали, що готуйся до ранкового Гран-прі Австралії. Так, так все і почалося. А автоспортом цікавлюся, ну, мабуть, давно, а формулою конкретно з дві тисячі дев'яносто восьмого року. От цей сезон я пам'ятаю чітко, від початку і до кінця. От вже скільки? сімнадцять, сімнадцять років.
Да.
Більше половини життя.
Так, ну и теперь, я думаю, мы можем захватить, собственно, наше мероприятие, обсудить, которое у нас было во вторник.
Так, у нас у вівторок відбувся F один U A Kart Battle. Перша пробна зустріч всіх, хто любить швидко їздити і хто любить картинг. Ну і просто Формулу один. Зібралося, я думаю, більше шістдесяти чоловік, тому що було багато хто вболівав, але тих, хто їхали, було сорок чотири. Була дуже класна компанія. Усі, хто ходять в бочку, прийшли, мабуть. Було кілька несподіваних гостей, були дівчата. Одна дівчина до останнього ледь кваліфікацію не пройшла, там присоромила кількох хлопців. Був навіть гість із Дніпропетровська, який приїхав виключно, щоб взяти участь в нашій гонці.
Пройшло все класно, переміг заслужено Артем Хорольський, який він не виступає на цьому картодромі регулярно, але він колись на ньому їздив. В принципі, він, карт... він не картингіст, він раліст. Він виступає в нашому чемпіонаті в Ліманах, тому він знає, що таке швидкість, як їздити швидко, і він нам показав, що, ну, є якась планка. Ми вже думаємо над тим, яким має бути формат наступної гонки, тому що, побачивши ваш інтерес, побачивши, що вам подобається змагатися, що вам не сподобалося в цьому нашому івенті, як його покращити, ми вже думаємо над наступною гонкою, щоб зробити такий міні-чемпіонат, можливо, із чотирьох, трьох-чотирьох гонок, і визначити такого першого чемпіона F один U A з картингу, з любительського картинга. Звісно, ми не можемо якось забороняти, обмежувати, приходити тим, хто давно виступає в такому картингу, там, на жажді скорості. А, але ми зробимо такий формат, щоб вам було от тяжко вигравати. Тому що у нас тут не будуть рахуватися якісь обгони, там, найшвидші кола, тільки позиція по, по факту у фіналі. Якщо ти перший у фіналі, значить ти чемпіон.
Полностью согласен. Ну и заканчивая то, о чем мы сегодня говорили, я закончу тоже небольшим административным таким анонсиком. Немножко э, хочу привнести небольшое нововведение для того, чтобы иметь больше обратной связи с вами, с теми, кто нас смотрит. У меня появилась идея. Макс, кстати, о ней не знает, я только сейчас о ней сообщаю. У меня появилась идея рассказывать э, о том, какие люди ходят к нам и какие люди смотрят с нами Формулу один. Вот. Поэтому я думаю, что я в группе создам какой-то интерактивчик из серии «Опишите двумя предложениями, типа, э, как вы себе видите Формулу один, э, ну или за что вы ее любите». В общем, я как-то сформулирую это предложение для того, чтобы было интересно. И потом из э, самых интересных э, предложений, допустим, э, я выберу людей, о которых я буду рассказывать. То есть я попрошу человека, чтобы он рассказал, за что он любит Формулу один, чем он увлекается, ну, там, кем он работает, на кого учился, допустим. Ну, какие-то такие базовые вещи для того, чтобы мы э, больше знакомились друг с другом, для того, чтобы вам было интересно, потому что э, я очень горжусь тем, что у нас получилось создать тусовку не просто людей, которых объединяет один интерес, да, это просто любовь к автоспорту, любовь к Формуле один, а у нас реально получилось сделать так, что э, все люди приблизительно одного какого-то, ну вот, одного сплава, да, если можно сказать. Им интересно проводить время даже за пределами э, наших мероприятий. Они, я знаю, многие там ходят друг к другу на дни рождения уже, некоторые там встречаются. Вот. Поэтому для того, чтобы мы еще становились больше, шире, знакомились, общались, вот, будет такой подобный интерактивчик. Вот. А так, в принципе, все. Я думаю, что э, из всего, хотя информации было, конечно, не очень много, что обсуждать, да, из ожиданий, которые э, у нас перед Grand Prix Австрии. Но что-то попытались обсудить. Возможно, там, извините за не очень большое количество аналитики, но тем не менее.
Ну, ми, ми, ми да, зробимо це більш до теми на, на трансляції, під час нашої трансляції в неділю. Я думаю, що буде привід поговорити. Плюс ми збираємося за півгодини до старту і, ну, тихенько-тихенько ввійдемо у Формулу один. Я думаю, що буде цікаво. <clears throat> Не забувайте, що ми будемо чекати від вас активності запитань під час трансляції, активного вболівання за своїх кумирів, гонщиків команд. Ну і великої кількості вас, тому що якщо вас багато, то нам, ну, ми розуміємо, що не, не просто так це робимо, що більше кількості людей даруємо якусь радість недільного дня вечора.
Да, ну и напоминаем, что у нас есть партнеры, это картинг-центр «Жажда скорости» и квест-комната «Изоляция». Все ссылочки на сайты э, наших партнеров вы видите внизу в описании под нашим видео. А так, в принципе, все. Спасибо, что смотрели. Надеемся, мы старались быть интересными. Поэтому все, пока-пока.
Так, до неділі.